І, власне, зараз ми знаходимося на руїнах одного з найуспішніших м'ясопереробних комбінатів, яке забезпечувало робочими місцями більше 2000 харків'ян, сплачувало податки, працювало навіть під час блекаутів, повітряних тривог. Ці руїни просто вражають. І от, знаєте, це є пам'ятник у цьому, те, що називається «руський мір», який приносить з собою смерті, руйнації, ненависть. Вони не вміють нічого будувати, тільки руйнувати. І от зараз уже місяць пройшов після цієї атаки. Ми бачимо, люди розгрібають ці завали. Слава Богу, ніхто не загинув. Дуже важко дивитися на емоції власників, які вклали сюди, ну, як свою дитину, сили, масштаб великий, да, бажання, щоб це було таке сучасне, класне підприємство, і зараз стоять на його цих от руїнах. Я думаю, що Російська Федерація має за все заплатити, це має бути відповідальність, і в тому числі виплата репарацій всім постраждалим українцям, тим, хто втратили майно, тим, хто втратили будинки, тим, хто втратили підприємства.